В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі, сьогоднішнє свято дає багато поживу для роздумів. Мені б хотілося відмітити от яку рису згадуваної нині євангельської події. На горі Христу, який трохи відкрив нам у можливій для нашого земного сприйняття мірі свою небесну славу, з'являється Мойсей Ілля. У цьому перебуванні з Христом Мойсея Іллі було щось дуже особисте. У книзі виходу говориться про те, як Мойсей звернувся до Господа. Якщо я придбав благословіння в очах твоїх, то молю, покажи мені славу Твою, і відповів Господь Мойсеєві, лиця мого не можна тобі побачити, тому що людина не може побачити мене і залишитися в живих. І сказав Господь: Ось місце у мене, стань на цій скелі, коли ж буде проходити слава Твоя. Я поставлю тебе у розщелені скелі і покрию тебе рукою моєю, доки не пройду, і коло зніму руку мою, ти побачиш мене ззаду, але це моє не буде видиме тобі. Виходу 33. А в третій книзі царств розповідається пророка Іллю, який шукав Господа Бога Саваота. і сказав йому Господь: Вийди і стань на горі перед лицем Господнім, і, гос... і ось Господь пройде, і великий сильний вітер, що роздирає гори і розтророщує скелі перед Господом, але не у вітрі Господь. Після вітру землетрус, але не в землетрусі Господь, після землетрусу вогонь, але не у вогні Господь. Після вогню віяння тихого вітру. І там Господь, почувши це Ілля, закрив лице своє милоттю своєю. Царство, 19. Дорогі мої, звичайно таке прохання, таке бажання Мойсея Іллі бачити Бога, виходило з якогось сутісних глибин їх духовного життя. Бо не просто так людина говорить Богові покажи мені себе. З дозвільної цікавості так звернутися до Бога неможливо. Вона народжується серця тільки тоді, коли людина усіма своїми силами хоче преобразити себе і все своє життя так, щоб у ньому жив і діяв тільки Бог, і нічого окрім нього. І те, що Господь на таке прохання відготкнувся, свідчить саме про це. Старий завід свідчить, що ні Моїсеєві, ні Ілі Бог самого себе не показав, а тільки дав себе відчути лише якимсь краєчком, прикривши їх сприйняття своєю правицею. Але бажання Мойсея і Ілі про те, не залишилося без виконання. От уже і Мойсей відійшов у країну мертвих, і Ілля був таємничо узятий із землі, і пройшло багато тисяч років, і їх прагнення бачити Бога в повноті виконалося. На горі Мойсей і Ілля бачили Бога лицем до лиця, а учні Христові не могли дивитися на це, і в жаху на землю. Це велика нам, втіха від Бога і повчання, навіть коли ми просимо щось у Бога від щирого серця, і Господь не виконує цього з якихось причин, які нам невідомі. Все одно наше благе бажання обов'язково виконається, якщо не в цьому житті, то в майбутньому і в цьому дуже важлива глибинна суть Євангелія. Нічого доброго в людині не пропадає, будь-яке її бажання звернене до Бога буде виконане. І на це треба завжди з вірою і радістю сподіватися, особливо коли ми знаходимося у тяжких обставинах. Наприклад, коли людина зазнає якусь тривалу внутрішню спокусу, буває, що руками ми молимося. А все залишається так само, як ніби Бог нас не чує. І тоді треба згадувати преображення Христове і пророків Мойсея і Ілю, які просили у Бога немислиму найвищу річ, і отримали від Нього те, про що просили, хоча пройшло і дуже-дуже багато часу. Але у Бога немає часу. І для Христан, які приєдналися до нього, час ніякого значення не має. Коли вірою ми живемо в Богу, то Він преображає наше життя, полегшує нам нашу скорботу і неодмінно всі бажання, що виходять з віруючого серця. І ще. Преобразився перед ними, лице його засяяло, як сонце, одежа ж його стала білою, як світло, і ось з'явилися їм Мойсей та Ілля. При цьому Петрові Ісус Господи, добре нам тут бути, коли, хочеш, поставимо три намети. До речі, дорогі мої, у Петра ця пропозиція поставити намети зіскочила з вуз вільно. Не знаючи сам, що говорить, каже Євген Лука 9:33, цю нетямущість часто ставлять Петру в провину, але це проговоримо трошки пізніше. А найперше б хотілося сказати, що святого преображення Господнього доволі сумне свято. Чому? Невдовзі після цієї визначної події Христос. Навчав учеників своїх і говорив їм, що Сина людського видано буде до людських рук, і вб'ють його, і вбитий, будучи він на третій день Воскресне. Марка 9:31. Що тут доброго, якщо ти точно знаєш, що на тебе очікуватимуть страшні тортури та ганебна смерть, фактично спускаючись з гори преображення? Христос вирушив в Єрусалим на добровільні страждання. Сумною ця подія була і для учнів, почувши слова Христові відносно його власної долі, вони дуже засмутилися, Матея 17,23. А як приступили б на їхньому місці ми, почали б запевняти, чи не так же належало постраждати Христові і уйти в його славу, бо так було провіщено Моїсеєм і пророками? Так може сказати черства людина, яка не любить, а хто любить, то неодмінно повторить услід за Петром, будь милосердний до себе, Господи, нехай не буде цього з тобою. Матея 16,22 Багато хто пам'ятає відповідь Христову, відійди від мене, Сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське, луки 16, 23. Але не бачить, а можливо, не хоче бачити наступного. Так, Петро думав про людське, але Він дійсно любив Ісуса, адже будь-якому серцевідич Христос не дасть. Такого питання, Симоне Йонен, чи любиш мене більше, ніж уці? Так, Господи, Ти знаєш, що я люблю тебе, Івана 21,15. Паси мої вівці, ми теж люди, якими б мене вважали себе духовними. Ми думаємо про людське. Не вірите? Достатньо відключити на три дні водопостачання чи світло, як оточуючи відчують. І почують нашу духовність. Як і Петро, ми думаємо про людське, а Отче любимо ми Ісуса, хоча б малою дещицею тієї любові, якою Петро любив Ісуса з Назарету. Він хотів залишитися на горі преображення разом з Христом. А чи хочемо ми, тільки не поспішайте з світі. Задайте собі, чи хочу залишитися. Щоб бути з Христом, треба не тільки піднятися на гору, але спуститися разом з Ним у світ, який лежить у злі, як зауважив ще один світок подій, преображення апостол Іван Богослов. у світі, в якому прийдеться перетерпіти багато скорбот і страждань, які довелося зазнати й апостол. Усі добре пам'ятають нетятьмучість Петра, його гарячність, його відступ від Спасителя у найскротнішу для нього хвилину. Але щось погано запам'ятовують Петрову любов, яка заставила покинути його сіті, домівку, колишнє життя, щоб відправитися вслід за учителем, якому немає де голови приклонити. Луки 9,58 – Легко підмічати чужі недоліки, набагато важче піднімати чесноти, причому не свої, а інших. Чи розпочнемо ми нарешті підмічати в ближніх чесноти, а не шукати недоліки? Чи так і будемо тішити свою гординю, дякувати Богові, що ми не такі, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники? Або як Петро, або цей митер. 18.11. Свято преображення Господнього одне з найулюбленіших у християнському народі. Гра тавор, несотворене світло, слава Христова, уражені учні, що захоплено дивляться на цю славу, сприймають її, як можуть. Але як і раніше нічого ще не розуміють у таємниці прийдешніх подій, у таємниці майбутньої смерті Воскресіння Учителя. Добре нам тут бути. Навіщо спускатися згори? Та яку таку Голгофу? Тема приображення одна з улюблених тем парафіальних проповідників. Брати й сестри, повинні преобразитися, і ми у Христі Ісусі. Хто у Христі, той нове творіння каже апостол. Брати й сестри, що стоять біля Амвона цього дня з кошиками яблук, слухають уважно, охоче погоджуються. Після закінчення проповіді більш менш струнким хором кажуть священникові, спаси вас, Господи, але в глибині душі сприймають усе це, хоча і з розчуленням, але не дуже довірливо, З однієї простої причини. Ну, от я у Христі і вже багато років молюся, пощу, причащаюся, а гляну на себе у зеркало мало що смілилося. Якогось преображення не відбулося, та ж скорбота, ті ж грехи, той ж утиск, і тиск турбот і метушні, той же страх старіння і смерті, як ж, вже там з мене нове творіння, яке там преображення? Ну, може, там після смерті, коли тут відмучуся, там. У чарівному загробному світі Бог зглянеться, простить мені гріхи, і якось мене преобразить, тільки на це є і смутна надія. У чому тут справа, дорогі мої? Думаю, в тому, що кожен сам по собі, приходячи до Христа, до Бога, як подавця індивідуальних благ і того, хто прощає індивідуальні гріхи, ми часто. Забуваємо про церкву, про те, про що так наполегло говорив у своїх посланнях апостол Павло. Нове творіння у Христі нечарівна людина з крилами, що відрізняється від язичників безгрішністю і міцним здоров'ям. Нове творіння у Христі це частина церкви, частина тіла Христового. Погляд на себе як на частину церкви, сприйнятий серйозно, здатен абсолютно перевернути мій світогляд, сенс мого існування. Погляд цей буває дуже болючим для смертної пропащої істоти. Він з корінням видирає самі основи гріховного возвеличення, життєвої сконцентрованості на собі любимому. На своїх і тільки своїх болячках, мріях, потребах. Новомученик і сповідник у своїх знаменитих листах до друзів отець Мелян Коуч роздумав про це так: В уявленні раціоналістів і містиків християнська спільнота. І більше нічого, члени цієї організації пов'язані між собою на кшталт членів всякої організації, спільністю мети, віруваннями і переконаннями. Ось чим є парафіальна спільнота. Але у благовісті ми маємо указівку на іншу спільноту, на спільноту як на організм, як на живу особу. Оце уявлення про християнство як про щось не лише особисте, але і Соборно-громадське. Ми маємо тільки учені церкви. За ученням церкви, церква Христова це не релігійна організація тільки. Але вона ще живий організм, жива особа, тіло Христове. Як колись Христос для виконання своєї справи потребував тіла. І слово сталося тілом і оселилося між нами. Так і нині для продовження своєї справи Він потребує видимого і відчутного тіла. Нинішнє тіло Христове це Його церква. Для життя вічного не людина повинна утілити Христа, а Христос повинен утілити людину. Якщо людина утілила Христа. То Христос став би частиною людини. Тільки якщо Христос утілив людину, можна говорити, якщо виражатися точно, що людина стала частиною тіла Христового. Христос говорив, що Він початок нової істоти, нового організму, не організації, що Він голова цієї істоти. А люди його друзі, члени цього організму. І він говорив абсолютно точно і ясно, оскільки я маю життя вічне, то можуть мати життя вічне тільки члени мене самого, частинки мене самого. Я початок нового життя, казав Христос, я притягую людей не в організацію, а втягую в себе. У своє життя я є саме життя вічне дивище Івана 11,25. Серйозне сприйняття себе як частини Христа і Церкви, як живого тіла Христового, болюче ще і тому, що викликає багато незручних, а навіть, як то кажуть, спокусливих пестань. Якщо церква така, як ми її бачимо, є тіло Христове, а ми її частини, то що відбувається з цим тілом? Чи здатне воно хворіти? Адже стільки болячок церкви і навколо нас, і у нас самих? Що робити, як ці болячки лікувати? І якщо розіпнуло самого Христа, і Він страждав і помер на христі? Адже те ж саме може відбуватися і з його нинішнім тілом, церквою, тобто з нами. При такому погляді на церкву, дорогі мої, вже починаєш розуміти, що ми в ній пов'язані воєдину, і, і що тут цей сторонній, будь то парафіянин, ірей чи архірей, вже не сторонні, і язик вже не так скоро почне судити тих, які от що коє. А приводів судити сучасне життя церкви про більш ніж достатньо. Але без такого усвідомлення неможливе і наше власне преображення у Христі, без нього свято преображення так і залишиться червоним днем у календарі, коли посту на трапезу дозволяється. Святкувати, їсти м'ясо, в день освячувати яблука і не більше того. І на кінець то преображення Господнє чи яблучний спас. На мій погляд, дорогі мої, є щось нескінченно образливе, такому. Так званому народному найменуванні свята преображення Господня, яблучний спас, спас Спаситель Господь наш Ісус Христос, Син Божий, який для нас, людей і для нашого спасіння став Сином Людським, для нас, людей, зазнав страшну і ганебну смерть на Христі і у третій день Воскрес, не може бути ні яблучним. Ні медовим, ні горіховим, ні якимось там жодним іншим. Якщо вже тяжким гріхом за нашими християнськими мірками є згадка імені Божого марно, тобто недомісця, то тим більше є таке з'єднання імені нашого Спасителя з подіями рожаю ні важливі вони для працівників сільського господарства, для царства небесного вони безумовно другорядні. А що вже стосується освячення початку плодів, які Свята Церква освячує особливою молитвою в День Преображення, або меду, що освячується в цей день. Просто ми забули про сенс здійснюваного або, як сказав Господь, не йому, що чинимо. Я б ще зрозумів, якби так званий медовий спас мед у наш храм, як подячну Богові приносили пасічники, які самі доглядали за пчолами, які самі працювали, збираючи цей мід. Проте я, а хто вже 50 роб поза п'ять років мої, жодного пасічника щось не зустрічав. Та й ні звідки тут дуже, щоб хтось багато пасіків своїх мав і благо приносили в храм плоди своєї праці. Цибулю, скажімо, або петрушку, вирушену на своєму городі. Яблука, які виросли, як дарунок Богові удячність за дарований урожай, Так ніж принесуть заморські яблука, куплені в магазині, поставлять на столик, дочекаються окроплення святою водою та й понасудяють. Ось так жертва. І абсолютно забувається в нашому колись християнському народі велике диво на горі тавор, яке передувало великій скорботі на горі головті. За те з року рік пам'ятається усіма людьми і церковними, і невоцерковленими, що найголовніше цього дня яблука святити. У неділю. Нема коли прийти до церкви, а яблуко посвятити то конче потрібно. Навіщо питається? Тому що діди наші так робили. А те, що ми самі вже давно жодних яблук не вирощуємо, це не особливо і важливе головне традицію тримати. Так, через дві тисячі років збуваються над нами слова Христові. Звернені до ревенителів старого закону, до Фарисею, таким чином, і ви порушили заповідь Божу переданням вашим. Матея 15.6. Ми з вами поки що до заповідей не дісталися. Але сенс події, що святкується церквою, сенс найбільшого відкровення, даному людському роду славним приображенням Господнім. За яблучними нашими турботами всякий раз раз нашої свідомості вислизає. Звичайно, не з нас з вами це почалося. І самі апостоли, які стали свідками великого дива на горі преображення, виявилися негідними довіреним таємниці. Зовсім, як ми, з нашими яблуками. Вони почали турбуватися і клопотатися про багато що. Той самий час. Коли Мойсей і Ілля говорили про кінець його, який йому належить завершити в Єрусалимі, говорили Синове Божого про прийдешню Гологовську муку. Апостоли мріяли про встановлення якогось безглузди і недоречних наметів. Вони до такої міри турбувалися і круплопоталися про земне, що голос. Отчий повинен був протверезити їх нагадуванням про сенс того, що відбувається. Це є син мій улюблений, якому моє уподобання, Його слухайте. Давайте ж, дорогі мої, і ми з вами станемо слухати нашого Бога. Давайте і ми за життєвим і повсякденним не тур... забуватимемо про святе і вічне, давайте пам'ятатимемо, що ми покликані нашим Богом ошвячувати не яблука, над якими не працювали наші руки, а серця і душі, і освітлювати їх до тих пір, поки, як сказав нам сьогодні світок чудового дива на таворі апостол Петро. Не почне розвиднятися день і не защає зірниця в серцях ваших. 2 Петра 1.19. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, Пишіть імена під благословенням, Висловте свою думку. Теж щодо яблучного спаса. І про Laike, čez laike ne zapovejte. Slava Jezusu Kristusu!